Вітаю вас! З вами Латте про Святе, канал ароматних новин під горнятко теплого латте. Сьогодні у випуску. Канонізація Кирила Стрємоусова. На чиєму боці папа? Ватикан створив Іран. двісті дев'яностоліття редемптористів та спіймання голуба миру. Секта під назвою Російська Православна Церква отримала від своїх адептів прохання канонізувати Кирила Стрємоусова.
Нацисты уже никогда не освободят наш город Херсон.
Стрємоусов – великий активіст проти вакцинації, вів семінари з альтернативної медицини, пояснював, що С Ш А на території України має свої біолабораторії. Він також був намісником губернатора Херсонської області. Ну, як намісником губернатора? Оце коли вдерлася Російська Федерація на територію України, вона шукала якихось нікчем, щоб їх поставити на місця законної влади. І ось кілька таких нікчем, як от Кирило Стрємоусов, позаймали ці місця.
Никто уже никогда не будет освобождать город Херсон. Забудьте про контрнаступление, забудьте про всю ту историю, которую вам истерично навязывают представители украинского неонацизма.
Стрємоусов є українцем, який прийшов на бік ворога. Таких людей називають колаборантами. І ось зовсім недавно він помер. Цікаво, що адепти Російської православної церкви написали до свого псевдоєпископа Іоанна заяву, в якій просили канонізувати Кирила Стрємоусова, ну, тобто проголосити святим, і освятити його ікону. Отож, текст цього звернення. Ваше Високопреосвященство і так далі, Іоанн Московський, е, обращение. От имени прихожан вашей епархии просим вашей благодатью Святого Духа и так далее благословить образ священномученика Кирилла Стремоусова, а также подать прошение о канонизации. Он был одним из тех людей, которые защищали нас от нацизма, показывал нам всю правду.
Никто уже никогда не будет освобождать город Херсон.
Для нас он пример достойного человека. Кирилл показывал всю весомость российского народа, превосходство Российской Федерации.
Даже булочки, помните, по девять копеек у нас в Советском Союзе были? По девять копеек для детей все есть, все счастье, да, просто уверены в завтрашнем дне.
С первых дней спецоперации он занимался благими делами, приносил позитив, счастье и радость русскому народу. Воодушевлял жителей, находящихся под обстрелами, давал надежду на светлое будущее.
Під низом цієї заяви є підписи тих, хто її написали. Шановні адепти секти під назвою Російська Православна Церква, хочу вас засмутити. Такі люди, як Кирило Стрємоусов, на жаль, перебувають у пеклі.
Ты уже, голубчик, давно в аду.
Одне з висловлювань папи минулого тижня заставило українців поставити собі запитання, на чиєму він боці.
Все нормальные люди задают вопрос, в чем проблема?
Отож, папа Франциск зовсім недавно їхав до Бахрейну з апостольським візитом. І коли він повертався до Італії, на борту літака він давав інтерв'ю е, різним журналістам. Там можна було поставити запитання. І ось один з журналістів, звати його Антоніо Пелайо, запитався, чи ведуться якісь переговори між Україною та Росією і яку участь бере у цьому Ватикан. Також запитався про те, чи він телефонував до Путіна і чи має найближчим часом намір це зробити. Папа Римський відповів: «Мене вражає, і тому я вживаю слово багатостраждальна, ота жорстокість, яка не притаманна російському народові. Можливо, бо російський народ – це великий народ. Це жорстокість найманців, солдатів, які йдуть на війну як на пригоду, найманців. Я волію думати так, бо маю велику пошану до російського народу, до російського гуманізму. Хм-хм, російський гуманізм. Ха. Вистачить згадати Достоєвського, який до сьогодні надихає, надихає християн до осмислення християнства. Я маю велику прихильність до російського народу, як також велику прихильність до українського народу. Я опинився між двома народами, до яких маю прихильність, додав він. І не тільки я. Святий Престол провів чимало конфіденційних зустрічей, багато речей з позитивними результатами. Інтерв'ю буде подане в описі до цього відео. Отож, папа Франциск має прихильність до російського народу, і нічого з тим не зробиш. Також має прихильність до українського народу.
Все нормальные люди задают вопрос, в чем проблема?
Це правда, що папа Франциск війну вважає безумством, в якому гинуть невинні. І як приклад такої невинності він одного разу назвав ім'я Дар'ї Дугіної. Українське суспільство, як і будь-які інші люди, котрі люблять правду, не сприймали Дар'ї Дугіної, бо вона займалася російською пропагандою. Єдиним поясненням, чому папі шкода такої людини, може бути те, що у папи просто є надмір співчуття, навіть для таких суспільних одиниць, як Дар'я Дугіна. Є деяке пояснення, чому папа Франциск не називає Росію агресором.
Папа дотримується певного принципу не називати імена країн та імена глав держав у негативному контексті. А щодо України, то тут папа Франциск допомагав різними способами. Три рази звертався до Путіна, щоб звільнити людей з Азовсталі. Причому третій раз пропонував, щоб це зробити на кораблі під ватиканським прапором. Він зустрічався з дружинами бійців з Азовсталі, а пізніше й брав участь у звільненні самих же полонених на Азовсталі. Не пригадую подібних новин, що папа якось так допомагав русським. Ну а нащо? Їм і так нормально. А ще на початку листопада з папою Франциском зустрівся блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви. Він розповів свої враження від відвіданих територій на півночі, півдні, сході та центрі України і сказав, що в російських мирних угодах немає жодного предмету для діалогу. У всіх цих мирних угодах Україна розглядається всього як російська колонія. На кінець блаженніший Святослав подарував папі невеличкий уламок міни, яка пошкодила греко-католицький храм в Ірпені. Деякі українці, котрі після початку повномасштабного вторгнення їхали до Ватикану і зустрічалися з папою Франциском, говорили, що він дуже уважно їх слухає. В його очах вони бачили співчуття, вони бачили, що він не чужий до наших проблем. Отож, кінцева відповідь. На чиєму ж боці папа? Тут однозначної відповіді немає. Папа підтримує тих, хто страждає. Постраждалі є з обох сторін. З його боку виглядає так, що він опинився в домі, де двоє дочок між собою б'ються. Отож, молодша прийшла до кімнати старшої і каже: «Це тепер моя кімната, от віддавай її мені». А папа себе, мабуть, бачить як батька, який прийшов і каже до них: «Діточки, помиріться». А ви знали, що Іран не просто так виник, це проект Ватикану? Ви здогадувались про те, що в багатьох державах існують католицькі університети для того, щоб Ватикан міг управляти світом?
Все нормальные люди задают вопрос, в чем проблема?
У жовтні славетна журналістка Наталія Мосейчук взяла інтерв'ю в одного знавця всіх інсайдерських новин та спеціаліста з конспірологічних теорій Фікрета Шабанова. І ось у цьому інтерв'ю пан Фікрет розповідав, який Ватикан поганий, створив у мусульманстві течію шиїтів, сам хоче захопити світ і управляти ним.
Поэтому по всему миру существующие высшие учебные заведения, а даже я вам скажу, вы удивитесь, и в Иране тоже, они напрямую или косвенно подчиняются Ватикану.
Саме задля цього в багатьох державах існують католицькі університети, які, до речі, славляться високим рейтингом.
І ось ці університети є в державах для того, щоб вивчати обстановку і помаленьку управляти тими державами. Більше того, він вважає, що Іран є проектом Ватикану.
И фундамент протестантизма в исламе, шиизма, был построен на основах нынешнего государства Иран, которое является также проектом Ватикана.
Для довідки, Іран – це дуже давня держава, одна з найдавніших цивілізацій. Це колишня Персія. Ватикан був створений в минулому столітті.
Все нормальные люди задают вопрос, в чем проблема?
Апостольська нунціатура в Україні називає це інтерв'ю повним фальсифікації. Що ж, спасибі апостольській нунціатурі за те, що таке словоблуддя вміє лаконічно та виховано назвати. Редемптористи святкують своє двісті дев'яностоліття. У католицькій церкві існує чернече згромадження, яке двісті дев'яносто років тому було в Італії засноване. Звати це згромадження редемптористи. Робота ченців-редемптористів – служіння найбільш убогим. Зараз їхні монастирі перетворилися на пристановища для біженців, укриття в разі небезпек, а при храмах роздається гуманітарна допомога. Вітаємо ювілярів і бажаємо плідної праці у Христовому винограднику, що ним є церква. І остання новина на сьогодні. Голуба миру піймали на кордоні. Священник Російської православної церкви хотів утекти від мобілізації і потрапив у руки українських прикордонників. Упіймали священника при спробі перетнути кордон у селі Велика Писарівка, Сумська область. Він сказав, що не хоче йти вбивати українців, і звернувся до Путіна словами, що він дарма це все затіяв. До гарматного м'яса він сказав, що вам нема що робити тут в Україні. Детальніше це інтерв'ю ви знайдете на сторінці двадцять четвертого каналу. Посилання буде в описі до відео. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. З вами було Латте про Святе. Всім па-па!